Після п'яти ночей запеклих заворушень і тисяч арештів на вулицях Парижа та інших міст Франції запанувала незвична тиша. Усе завдяки бабусі вбитого поліцією підлітка. Вона закликала зупинити насильство. П'ять днів поспіль протестувальники били вітрини, грабували магазини, підпалювали автомобілі та будинки, влаштовували погроми в поліційних дільницях та інших адміністративних установах. Заворушення почалися після того, як поліція вбила підлітка Нахеля, вихідця з Алжиру. Молодик, будучи за кермом, відмовився підкоритися наказу правоохоронця вийти з машини і рухався далі. Поліціянта, що стріляв, заарештували. Йому загрожує тюремний термін за ненавмисне вбивство. Бабуся Нахеля сказала, що протестувальники використали смерть сімнадцятирічного підлітка як привід для хаосу. Водночас, за її словами, сім'я хлопця хоче спокою. Її коментарі пролунали після того, як матері у місті Нантер поблизу Парижа вимагали припинити насильство. Інші місцеві жителі кажуть те саме.
Дуже рада, що все заспокоїлося, проте не дуже рада з приводу того, що відбувається. Є люди, які важко заробили на машину, магазин, можливо, вони взяли кредити, а потім за одну ніч вони втратили все, і вони не винні в тому, що сталося.
Як відомо, будинок мера Нантера невідомі протестувальники протаранили автомобілем. Президент Еммануель Макрон засудив насильство. Він обговорить ситуацію з лідерами головних партій, а також із мерами понад двохсот двадцяти міст, де спалахнули протести. Загалом для придушення заворушень по всій країні направили понад сорок п'ять тисяч поліціянтів.